Наповнювач для фільтра Matala. Також називається ще матеріал як вкладиш, вкладиш для фільтра. Виробник виготовляє чотирьох видів. Кожен вид має свій колір, колір означає свою щільність. Найменш щільнішим матеріалом є чорний колір. Даний матеріал пропускає дуже добре потоки води. Для прикладу, можемо побачити, як легко, достатньо легко проходить олівець. Зелений колір. Щільність уже більша. Матеріал достатньо жорсткий, дуже добре тримає форму. Але разом з тим і він і гнучкий, ми можемо зігнути, встановити необхідне нам положення. Якщо необхідно, ми можемо звідти його витягнути, промити і вставити назад. Після згинання легко відновлюється форма, і ми можемо використовувати його протягом тривалого часу. Блакитний колір. Щільність більша. Для прикладу олівець. Ну, тут вже так просто не прийдеш. Навіть якщо зігнути, можна випрямити, і форма відновлюється. Сірий колір. Ну, це вже більш жорсткіший матеріал. Відповідно до щільності ми можемо стверджувати, що сірий колір та блакитний найкраще використовувати в системах біологічної очистки води. Тобто із цих матів дуже добре вони підходять для виготовлення біологічних фільтрів, для очистки води з рибами. На що я хотів би звернути увагу? Що поверхнева площа волокон, які утворюють мат, Для сірого кольору складає 460 квадратних метрів. Для блакитного 365 квадратних метрів матеріалу в одному кубі. Тобто, якщо ми матеріал викладемо один на один стороною 1 метр, у нас вийде куб. То в цьому кубі поверхнева площа, а поверхнева площа нам є критично важливою саме з точки зору утворення там популяцій бактерій, які очищають воду. Це дуже добре. Дані мати найбільше задовільняють вимоги і потреби саме біологічних фільтрів. Відповідно, зелений колір та чорний колір найкраще використовувати вже відповідно для систем механічної очистки і для систем грубої очистки води. Дані фільтрувальні мати ми можемо використовувати і для інших потреб. Наприклад, чорний колір є ідеальним місцем для нересту риб і ракоподібних. Додатково, дані мати ми можемо інтегрувати або встановлювати в систему біоплато. Мати можуть бути використані у якості основ для висадки водних рослин в декоративних зонах водойм. Додатково, із даних матів можна виготовити плаваючі острівці, які достатньо ефективно можуть очищати воду на біологічному рівні. Дані матеріали дуже легко миються. Їх можна промити струменем води під тиском, і вони не руйнуються. Дані матеріали безпечні для навколишнього середовища. Вони не впливають негативно на риби, водні рослини, що є у водоймі. Дані матеріали можна використовувати у системах очистки сточних вод. Також можна використати в зрошувальних фільтрах. Можна виготовити фільтр за індивідуальними розмірами для потреб будь-яких водойм. І це може бути достатньо економічним варіантом з точки зору порівняння, якщо ми будемо брати стандартні вироби. Більше інформації про дані фільтрувальні матеріали, наповнювачі для фільтра в описі до даного товару.